Привіт, друже! Пропоную відгадати загадки для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити. Послухай та відгадай. Наче паровоз гуде, шумить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? Відгадай. Так, це чайник. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Так, це тарілка. У цій кухонній посуді суп і кашу варять люди. Це кастрюля. Молодець. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна так, сковорідка. Як одним словом можна назвати те, що ти відгадав? Так, посуд. Тому сьогодні ми будемо розповідати про посуд. Ми прийшли у відділ, де продається посуд. Давай перерахуємо, що стоїть на верхній поличці. Чайник, чашка, блюдце, цукорниця. Цей посуд потрібен для того, щоб пити чай. Тобто це чайний посуд. Тепер назви посуд, який стоїть на другій поличці. Тарілки, супниця, хлібниця, сільничка. Цим посудом користуються під час обіду. Це столовий посуд. Назви посуд, який стоїть на третій поличці. Кастрюля, сковорідка, ківш, друшляк. Цей посуд потрібен на кухні, у ньому готують їжу. Це кухонний посуд. Який це посуд? Кухонний, молодець. Друже, про що ми сьогодні з тобою говорили? Так, ми говорили про посуд. Перерахуй посуд, який ти запам'ятав. Молодець, ти впорався. До нових зустрічей!